Валерій Новородовський, відеооператор Олександр Ткаченко, цифрова телематик Мір Сафронов, фотооператор Максим Таращенко, арбітр цього поєдинку Богдан Ковальчук і Олег Хмара забиває Хоменець. 2-1. Ну і в принципі сьогодні обидві команди, які після першого туру дійсно продемонстрували високий рівень майстерності, спробують між собою визначити перемогу. У нас 1-1 стає рахунок, Ярослав Соколенко забив. Сьомий номер команди Avis Ярослав Соколенко, рахунок 1-1. Отже, друзі, 1-1. Так, ну, дійсно стрімко зараз протистоять Яремчук, від нього переведення на лівий фланг, Калінкін. Калінкін, діагоналі! І відгукується. Потім м'ячем відзначився 11-й номер команди Avis Андрій Скоряк, рахунок 1-2. Так, друзі, 1-2 на зібрані кошти буде придбано матеріал для соціальних сіток на хороші ремонти їх Котета передача потреба з Ольгою Крайня. Погано, має до Бондарчука. Бондарчук, Хора. Хора пробиває поворот, зараз блокується. Але Липовський на лівому фланзі. Коротка діагональ. Хора може прострілювати. Бондарчук опиняється на ударній позиції. 3-2. Вільчинський вирішив пробивати по воротах. Да-да, є, підходьте. Гуцало проходить зараз Віталія Саханя і 4-2 стає рахунок. Опинився за Андрієм Скоряком. Удар по воротах. Тут хороший шанс для того, щоб все ж таки скоротити відстань. Андрій Скоряк вирішив пробивати замість того, щоб пристрілювати в напрямку Михайла Псенченка. Ой-ой-ой-ой-ой. Тут Хора поборовся дуже непогано, віддав асист.
Да, хорошо. Олімір, скільки маніжок?
Штук 11.
З передачі буде на користь, забитим м'ячем відзначиться 17 номер команди SNS Ігор Хоменець, рахунок 3-2. Немає тут порушення правил. Гутало невдоволений таким от розвитком подій. Вільчинський на Сапленка. Удар по воротах. Так вбивається м'яч Олександр Кобе. Авіс м'ячем. Сапленко втрачає м'яч. Гутало прискориться, можна дати на Хору. Іде передача на Хору, але встигає повернутися Андрій Скоряк. Калінкін до штрафного майданчика. Тут передача не проходить. Авраменко від нього. Переведення на Хоменця. Хоменець прокидає далі вперед. Хоменець вихід вічнає. Хоменець! А тим часом у нас Вадим Гутало забиває. Просто від Ярослава Сапленка. Кобець там завадив трішки тут Юрій Кацарський цю забрати м'яч до своїх рук. Віддає далі ліворуч. Коваленко повертає на Хоботнєва. Від нього переведення. Напрямку Скоряка. І Скоряк. Та тим часом Кирило Хоботнєв. Коваленко праворуч. Знов Коваленко. А п'ятий?